Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні друга частина моєї подорожі до Львова. Орхоподорожі. Посилання на першу частину залишу під цим відео внизу, як завжди, в описі до відео. Якщо не можете знайти посилання, обов'язково пишіть мені в коментарях, бо інколи дехто і не може знайти. Ну, всяке трапляється, я зорієнтую, пишіть, якщо цікаво. Сьогодні продовження знімання орхочок у Львові. І сьогодні знову заборона знімання. Як же ж у Львові без заборони знімати орхідейки? Ніяк. Тому дивимось. Була я в Ашані. В Ашані не було якраз завозиків, але навіть те, що й там залишилось, я не змогла відзняти, тому що там була охорона. Тому я завітала до епіцентрів. До епіцентрів Львова, а також одного епіцентру, який близесенько біля самісінького Львова. Тому дивимось. Спочатку я завітала у епіцентр в селі Сокільники. Новесенький, розкішний, нереально крутий епіцентр, абсолютно не схожий на жодні інші епіцентри. Тому з величезною зацікавленістю одразу рушаю на другий поверх в садовий центр і бачу вже заздалегідь, який він красивезний. При вході на рекламці побачила фаленопсис, здається, що це Вашингтон навіть сорт. Горшечки для орхочок, ох, і одразу шукаю, де ж ті орхочки. І ось тут на антуріумах я залипаю. Щоб ви розуміли, в цей момент до мене підбіг з кров'яними очима охоронець і почав кричати, що заборонено відеозйомку. Це повний треш якийсь, що навіть не можна знімати орхочки. Але все ж таки орхочки у цьому відділі я віднайшла з іншого боку. Щоправда, залишки орхочок. І зараз я знімаю нагло, признаюсь. Без дозволу, але все ж таки мушу вам показати, щоб ви знали, що тут продаються і ванди, і ось такі фаленопсиси залишились на залишку. Доволі ще й непогані сорти. Отже, все ж таки в завозиках можна зустріти щось і толкове. По губі бачу On Formation, адже на губі є краб, пірат Пікоті перед вами.
Ще є рожеві красунечки з фіолетовим відтінком. Ось така на задньому плані ніжно-ніжно, зефірна красунечка. Та білосніжна з дуже красивенною губою. Хоч на залишку залишилось декілька орхочок, але вони в дуже хорошому стані. Єдине, бачу, що охоронець вже бачить, що я знову знімаю, і вже біжить сюди до мене. Люди милі, я якийсь орхопапараці. Чесно кажучи, аж зло нападає. Суцільні заборони зйомок орхідей по всьому Львову і навіть біля Львова. Але я не здалась. Під'їхала на Городоцьку, у більш простіший епіцентр Львова. У ньому на першому поверсі в кінці також є садовий центр, як зазвичай у всіх епіцентрах. Ну, звичайно, тут теж охоронці є. Але я як побачила ось цей орхокуточок краси, ну, думаю, буду знімати, забороняєте ви чи ні, але я мушу показати цю красу. Ось так глянеш, суцільне різнобарв'я. Але ж я люблю покоперсатися, ретельно видивляючись ту чи іншу кралечку. Гадаю, що вам також буде цікаво подивитись асортимент епіцентру у Львові. Ціни, як бачите, різні. Зйомка відбувалась в середині січня, тому ще більш-менш лояльні ціни. Побачила рожевого піратика Пікоті, такий, як у мене, придивилась, а тут збоку оригінал. Гріх не порівняти, отже, наша з вами улюблена рубрика «Порівняймо». Коренева 50 на 50, але погляньте, справа рожевий пірат Пікоті, зліва той, що ми з вами зазвичай знаємо. Це обидва пірати Пікоті. І так прикольно, що я їх тут зустріла. Потягнулась, збільшую, приближую вам папужку. Також показую сангрію. Хтось скаже простенька, а мені така якась цікава. Господи, а тут такий красивезний азіан корал. У нього сама форма квітки якась дуже цікава в цьому варіанті. Ще й по формі гілочка так гарно, як сакура. Геть як розквіт азіан корал в домашньому варіанті, правда ж? Також є декілька венозничків, які вже відквітають. Відквітає також ось ця кралечка, така, знаєте, паперова, з акварельною бусковістю на пелюсточці. І погляньте на форму губи білосніжної, крупноквіткова.
Біля неї ось така ще білосніжна, ніби щічками рожевими. Ось ця така венозність бузково-рожева. Доволі багато бузкових, фіолетових та бурячкових красунь. І дуже красивезно на фоні цих красунь фіолетових виглядає пульсація. Ох, які смачні кольори! Ще на цю кралю погляньте. А ось біля неї я залипла. Побачила цей бузковий ніжнючий бігліп. А ну-но, хто знає назву, бо бачу взагалі вперше, навіть на фото ніде не бачила. Як бузок такого кольору. Біленькі кралі також тут є. Причому на наші різноманітні уподобання. А ось екзотик пунш. Він завжди так в око потрапляє. І ще одна зефірна паперова красунечка, але губа у неї інша, ніж в тої, що я вам трішечки раніше показала. Я гадаю, що це сорт Надін. Вживу дуже помадна. Амстердам і той тут є. Моушен відквітає. А ось ця мультифлорочка подібна на Пінк Фламінго. Вона також пахне, до речі. І ще ось така. Також має такий витончений доволі запах. Ще ось така пані. Бузкова з димкою білосніжною навколо колоночки та білою губою. Ще ось цей Надін, до речі, це, мені здається, російська назва Надін, тому хто знає точно іншу назву, скажіть, будь ласочка. Касія також тут є і також доквітає. Біля касії ось така бузкова, лишень погляньте на губу. Як я її маю вам описати? Ну а цей неймовірний крапунчик, як він гарно на фоні інших забарвлень орхідей виглядає. Знову ж таки, чи це Меган, чи це Art New Away, чи це одна й та ж сама назва, не знаю. Formation, бачите, крап на губі, вусики без крапу. Хочу звернути увагу, що вживу ось ця біленька, що я вам казала з тими щічками, так якось виділяється. А ця така класнюча, оливково-салатова білосніжна та ще й форма квітки, як лотос. З білесеньких вона мені дуже-дуже виділялась. Хоча білосніжних також до кольору до вибору. Фух, відзняла в цьому епіцентрі, погляньте, вже ніч. Я поїхала ще до одного. А що, гуляти так гуляти, на всю катушку. З тією забороною зйомок, ох, нагуляєшся. І так, в епіцентрі на Богдана Хмельницького, на другому поверсі, я як завітала, одразу справа ось такий стелажик.
З орхочками, але видно одразу, що це залишки. Ось така фіолетова. Поглянемо кореневу її. В принципі, непогана. Ця мені подібна на африканську королеву. Також поглянемо кореневу. Більш-менш хоче пити. Білосніжна красуня. Дуже крупноквіткова. Корінчики де-не-де. Ніжнюча, зефірно-бусково, білосніжна, ех. Вже ми з вами не вперше зустрічаємо цей сорт, але він так красиво виглядає. Ніжнючий, миловидний. Єдине, не знаю назву. Мені вона доволі простенька та ефектна одночасно. Корінчики непогані, пити хочуть. Ось ця красуня, на перший погляд, дуже подібна на Сакраменто, але у неї занадто рожева колонка. Тому це хтось подібний. До речі, ось жовтиться листочок. Он там, бачите, від шиї аж оранжевий. Отаке не вздумайте купувати, бо будете мати проблеми. Там вже чорнота. Листочок має жовтіти не від шиї, а від кінчика. Це для тих, хто не знає. Мушу ж і на таке інколи наголошувати, ви ж розумієте, подібна на Магдалену красуня. Ох, розкішно бархатиста. Корінчики на дні, ще фіолетових багато. Також є Торіно, ще й більш-менш непогана. Доволі свіжо виглядає на фоні інших орхідей. Корінчики, корінчики не видно. Гадаю, що це Honey Peach, не Baby Face, адже усі пуп'янки, квіти в холодній гамі. У Baby Face вони розпускаються в теплій, потім згодом стають в холодній. Ось такі ціни були всередині січня в епіцентрі на Богдана Хмельницького. Я там побачила орхочки, які ще не виставили. Їх, певне, виставлять на наступний день, як ціни будуть знати. Ох, який цимбідіум. Погляньте, тут є що нам подивитись. Ось такий рожевий цимбідіум. Всі орхочки тут соковиті, свіженькі. Господи, хоч би охоронець ніякий не побачив, які я позі знімаю. Та куди я залізла? Карибська мрія. Поглянемо корінчики. Адже новенькі орхочки завжди мають гарну кореневу. Ось там на дні. Квіточка десь 7 см. Ось така.
З червоною губою білосніжна красунечка. Ще ось така бускова. В обіймах папороті жовтенька. І ви навіть не уявляєте, як я знімаю. Верніш, в якій позі. Але ж я мушу вам все показати. Подібна на Кава Б'юті, але це щось інше. Поглянемо тут корінчики. Ох, краса! Ось ця жовтенька подібна мені на яру. З тими вібраціями біля колонки та формою квіточки. Корінчики. Ну давайте, не підведіть. Ох, не підвели. Дуже важко її вийняти, здається, це firework. Так, її подруги-сусідки затисли, но не можу навіть розвернути. Щоб ви розуміли, я майже на колінах знімаю. Коренева. Красивезна. Нарешті Сого Даймонд, він же ж Сексі Пінк. Давненько я його не бачила в завозиках. А тут він виявився, що буде. Хто не має, дуже рекомендую цей сорт. Дуже. Звісно, якщо подобається така кольорова гама. Папужка старого зразка з червоними сплешиками, бо зараз доволі часто з бусковими сплешиками папужок привозять. Але тут ще якось мені треба в джунглях так обережно дібратись, адже ще є орхочки, тому я переходжу сюди за бананчики. Бачу білосніжну таку кралечку. В позі ластівка знімаю для вас ще цю неймовірну красивезну, яка від освітлення навіть якась прозора. А ось ця така насичена помаранчева, вибачайте, вийняти не можу. Дібралась до Манхеттена. Бачите, губу в крап та й вуса в крап. Там губу хтось відірвав. Ще одна свіженька Торіно. Біля неї ось такий крапунчик, по-своєму красивезний, а біля нього ще ось такий. Один краще іншого. Ось така кралечка, яка нагадує Рим, але щось мене з пантелику збиває губа. На неї ось така фіолетова красунечка, рожево-бускова, свіжесенька, помадна нарбона. Я вже в таких хащах знімаю. Гадаю, що це Монпельєр. Нереально розвернути її, щоб детально подивитись. Хто там компетентний в різниці між назвою Меган та Арт Нюавей? Просвітіть мене, бо я так досі й не знаю, хто це з них. А ось все ж таки Рим є. Тут губа характерна для Риму, тому це Рим однозначно, коренева, яка люксова. І ось така біленька.
Трішки у неї недорозвинені гілочки. Тепер погляньте, куди я залазила. І чи реально було там взагалі знімати. Якби я хоч одну вийняла, попадали б усі. Я вже й так уявляю, що ті охоронці там на відеокамері дивились, в яких я тут позах знімала. Слава Богу, що вони ще не позбігались кричати на мене за мою відеозйомку. Ось така вона, львівська орхомедитація. Цілий орхокримінал. Ці екстремальні орхозйомки протягом цілого дня у Львові я не забуду ніколи. Ото вражень!
Ось такою видалась моя орхопоїздка до міста Львова. Як бачите, дещо трешовою, але що вже поробиш. Щиро сердечно дякую усім локаціям, які по-людськи віднеслись та дозволили мені відеозйомку своїх орхочок. А тим локаціям, які не дозволили відеозйомку, ну що тут скажеш? Ваше право, звичайно. Але глядачі, я гадаю, все ж таки зроблять свої висновки. Адже коли щось там ховають, правда ж, є якісь все ж таки орхоскелети в шафі. Принаймні моя така думка, мої такі висновки. А свої висновки робіть саменькі. Наразі усім орхолюбам України, які товаришують зі мною, які відвідали місто Львів, по орху медитували разом зі мною. Щиросердечно дякую за цю подорож разом зі мною. Пам'ятаймо, що ми на день ближче до нашої перемоги. Тримаємося зі всіх сил, бо буде дуже ще гаряче попереду. Дякую вам за вашу орходружбу, за кожен ваш лайк, за кожен ваш комент, за ваші підписки, за вашу величезну підтримку, рекомендації мого каналу. Вже й навіть таке я побачила в інтернеті. Дякую, дякую, адже я ніколи не прошу про це. І ви самостійно це робите, мені надмірно просто приємно, що ви такі свідомі і допомагаєте мені у ці важкі часи для нас усіх. Спасибі за вашу орховіддачу. Боже, мені неймовірно, неймовірно приємно і цінно. Тримаємося, тримаємося, разом ми сила. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Спасибі!